На телеканалі НТК розпочинається новий інформаційний тиждень. У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас. Сьогодні у подіях ви побачите. Хто орендує паї, мешканці Остапківців не розуміють, хто саме обробляє їхні землі. На Коломийщині знову незвична знахідка. У рунгурських лісах натрапили на людські рештки. 110-річчя від дня народження Романа Шухевича в музеї історії міста Коломиї з цієї нагоди відбувся День відкритих дверей. Хто орендує паї? Мешканці села Остапківці не розуміють, хто саме обробляє їхні землі. У жовтні вони здали їх в оренду агропідприємству «Прутгенетик». А от у червні дізналися, що на них працюватиме фірма «Райс Прикарпаття». І цілком законно, адже люди підписали договори про оренду з цими аграріями. Однак мешканці переконують, жодних документів не бачили. Мають підозри, що їхні підписи просто сфальшували. Аби з'ясувати всі деталі, організували збори пайовиків. Були там і наші журналісти.
Більше десятка років у селі Остапківці на людських землях на правах орендаря працювала фірма «Левада». Згодом аграрії з Райс Прикарпаття, розповідають місцеві.
Ще в якому році вже й не пам'ятаю, писали в Леваду. Потім якось, яким чином ми перейшли в Райс Прикарпаття, ніхто не знає. Тихо-тихо, так без всякого відома.
Кому ми дали? Ми не знаємо кому. Де шукати того пана, де? А він зараз в Америці чи в Канаді той пан, а ми тут.
Однак минулого року більшість людей, хто має у власності пай, вирішили змінити орендаря. І тут розпочало роботу аграрне підприємство «Прутгенетик». Люди пояснюють, з останніми працювати легко, адже це місцеве підприємство з офісом у селі Матеївці. Його керівник Світлана Книшук.
Ми знаємо, що Книщук є тут на місці, ми знаємо, що Книщук є тут, ми поїхали, звернулися, ми знаємо, де він, де його син, де його дружина.
Підприємство підписало з людьми договори і мало в оренді майже 200 гектарів поля, розповідає представник фірми Олег Томенчук. Частину засіяли гірчицею. І от уже з дня на день повинні були зібрати урожай. Однак на поля заїхала техніка іншого аграрного підприємства «Райс Прикарпаття». Саме вони працювали на цих угіддях попередні роки. Працівники «Райс Прикарпаття» просто переорали вже достиглу гірчицю, пояснюючи, що ця земля у них в оренді. Розповідають ситуацію, яка сталася більше тижня тому на полях у селі Остапківці місцеві мешканці та представники «Прутгенетик».
Вони, виходить, 13 червня скасували всі наші договори оренди, а яким шляхом буквально за день-два, 15 червня, всі договори вони пореєстрували за собою. І таким чином вони приїхали, почали здійснювати дискування поля, де ми сказали, де ще слідчі дії проводяться. Так як ми офіційно, як є задіяна третя сторона, нас ніхто не проінформував Коли розглядалося питання цієї комісії, вони мали нас не то що запросити, а повідомити нас, реєстратора, що це провели, зробити спочатку, провести слідчі дії, рішення Міністерства юстиції, де є вдарена мокра печатка і де прописано, що наші договори з вами розірвані. Цього немає. Так, в базі даних самих реєстраторів ми вже бачили, що право вони у нас це, скажімо, забрали.
Василь Книшук, представник «Прутгенетик», каже, йому запропонували альтернативу за збереження урожаю.
Я приїхав до їхнього керівника, він каже, ви вже тут ніхто, або якщо хочете цю гірчицю, віддайте нам 100 гектарів кукурузи, бо нам треба годувати худобу. Я прекрасно розумію, що таке 100 гектарів кукурудзи, а що таке 100 гектарів гірчиці. На основі того, що ми не маємо вже ніякого документу, я йому сказав, раз ви хочете, то дискуйте. Я не маю, я нічого не можу зробити. Лягати під трактори чи людей кидати я не бажаю і не хочу.
Згодом з'ясувало, що фірма «Райс Прикарпаття» справді є офіційними орендарями землі. Вони подали скаргу до комісії, яка діє при Міністерстві юстиції України, розповідає представник «Прутгенетик» Орися Книшук. Цю заяву задовільнили без права на оскарження. І за один день у людських паїв змінились орендарі. Однак пані Орися здивована, що таку процедуру можна здійснити так швидко. Розповідає, зміна орендаря відбувається як мінімум 45 днів згідно з законодавством.
Якщо би попередній орендар подав документи в суд, ну, так як в цивілізованому світі подали документи в суд, суд має право розглядати такі рішення і мав би скасувати або не скасувати, або продовжити, або хоч бодай попередити, сказати, от це не так, або щось ви не зробили не так. Без ніякої, ще раз кажу, без ніякого попередження, без ніякого згоди, без ніяких питань, які виникли з моменту державної реєстрації. Ніхто нікого не попереджав, просто-напросто, тупо. Наказ по Міністерству юстиції в зв'язку з тим, що поступила скарга. Міністерство юстиції, яке мало би захищати права громадян, захищати право на приватну власність, поставило це під сумнів. І тим самим наказом, значить, було припинено доступ до реєстру державними реєстраторами.
Дивуються і місцеві, адже кажуть, що жодних документів про зміну орендаря не бачили, а тим паче нічого не підписували. Мають підозри, що їхні підписи сфальшували. Це було зробити доволі легко, кажуть люди, адже всю інформацію про власників паїв Райс Прикарпаття мало, бо майже 10 років співпрацювали з місцевими.
Оказалося підроблені підписи, і ми не знаємо, де ми є тепер.
Бо у нас у договорах підроблені підписи.
Мамині земель це повністю перейшли ці акти державні. Чоловіку перейшов один кусок, два не перейшло. Чому? Чи підписи підроблені, чи що, я не знаю. І от і у сина так само, два куски не перейшло, один підійшов.
Наразі фірма «Прудгенетик» та громада планують подати заяву до прокуратури за фальсифікацію документів. До слова, загальносільські збори пайовиків проігнорував сільський голова. Не з'явились до громади і представники фірми «Райс Прикарпаття». Ми попросили аграріїв розповісти своє бачення ситуації. Телефоном коментувати відмовились.
На збори, коли ми будемо проводити, записуйте, що хочете.
А водночас «Райс Прикарпаття» організовує свої збори пайовиків, які відбудуться 9 липня. Представник фірми запевнив, тоді і роз'яснять суть конфлікту. Ольга Гириджук, Сергій Гурмак, Події НТК.
Обласна сесія. 72 депутати Івано-Франківської обласної ради взяли участь у роботі 16-го сесійного засідання 7-го демократичного скликання. Говорили про бюджетні питання та вирішення проблем бійців АТО. Загалом обласні обранці запланували розглянути 65 питань порядку денного. Детальніше про перебіг сесії в сюжеті.
Одне з перших звернень, що прозвучало на сесії, стосувалося врегулювання економічної та соціально-політичної ситуації в державі, адресоване до президента та прем'єр-міністра України. Депутати кажуть, досі не підписаний закон про амністію, внаслідок чого було б звільнено від кримінальної відповідальності учасників московсько-української війни. А ще скорочуються витрати на субсидії з оплати комунальних послуг, а також скасовано мораторій і запроваджено ринок землі державної, комунальної, приватної власності, бідкаються депутати.
Запровадження в Україні ринку землі створює загрозу її втрати. Високий показник якості ґрунтів зацікавить іноземні аграрні холдинги, з якими не здатні конкурувати українські підприємства. А відсутність умов та регуляторів на ринку землі дозволить розпродати її за ціною, яка в рази буде нижчою реальної вартості.
Та сьогодні будь-яка сільська рада, міська рада має право і продає землі несільськогосподарського призначення. Ви пишете, що не можна продавати. Хто сьогодні може заборонити мені, власнику присадибної ділянки, чи вам, купити чи продати?
Не продавайте українську землю. А ті, що сьогодні заряджають гроші в рекламу щодо продажу землі по телебаченню, в газетах, як казав мій колега Михайло Іваночко, дайте краще ці гроші на війну хлопцям, бо вони там гинуть. Вирішуйте питання війни, бо сьогодні це найактуальніше питання, а не свої шкурні інтереси щодо продажу землі, бо ви хочете дорватися до неї.
Я проти запровадження вільного ринку землі в нинішніх умовах. Моя позиція базується не на емоціях, моя позиція базується на тому, що я як політик намагаюся дивитися, що хочуть громадяни, А громадяни сьогодні, згідно соціологічного опитування, кажуть, що якби був референдум, то тільки 11% українців підтримали б ідею ринку землі.
У першій частині сесійного засідання депутати також розглянули питання щодо погодження надання товариству з обмеженою відповідальністю «Парі» у користування ділянки надр. Мова йде про 1000 гектарів землі.
Громади Татарова, Яремчанської міської ради, села Микуличина проти того, аби дану земельну ділянку перетворювали в промислову зону, не були обговорені громадські, не були обговорені питання, не були громадські слухання. І любими методами ви хочете це протиснути.
Ми приймаємо звернення щодо націоналізації російських підприємств, а другим рішенням пропонуємо надавати колишнім регіоналам. Я в цьому різниці не бачу. І ті, і ті фінансують сепаратистів. Тому я вчора на нашій нараді голів фракцій озвучив свою пропозицію. Надр в нас багато. І, очевидно, було б логічним створити своє комунальне підприємство. Є газ, є нафта, є пісок, є інші надра, які потрібно використовувати, наповнювати бюджет. І дивитися, де можливо, де не шкодить розвитку туризму, де не заважає розвиватися людям, надра використовувати тільки комунальним підприємством.
Таким чином, депутати проголосували за відмову фірмі екс-регіонала використовувати надра Франківщини для видобутку. Також депутати розглянули звернення до керівників держави з вимогою провести перевірку правомірності умов приватизації Бурштинської ТЕС ПАТ «Західенерго» та виконання інвестиційних зобов'язань з боку товариства з обмеженою відповідальністю «ДТЕК».
Ми бачимо єдине, що сама Бурштинська ТЕС і її обладнання не модернізовано. Ми бачимо жахливий стан екологічних речей. Кожен, хто їхав, бачив, що які є викиди і як це все розповсюджується по всьому Галицькому району і не тільки. Ми знаємо про той факт, що відбувається скорочення робочого персоналу. Ми знаємо, що не доплачуються і не виконуються інвестиційні зобов'язання щодо підняття заробітних плат, виплати індексацій за шкідливі умови роботи та соціальних пільг працівників.
Під час сесії Івано-Франківської обласної ради депутати схвалили зміни до обласного бюджету на 2017 рік. Про виконання обласного бюджету за перший квартал цього року розповіла директор департаменту фінансів облдержадміністрації Ірина Мацкевич. За її словами, впродовж зазначеного періоду до всіх фондів обласного бюджету надійшло 536 мільйонів гривень, що на 50% більше, аніж за аналогічний період минулого року. Фінансист зазначила, що впродовж першого кварталу цього року видатки зросли у всіх галузях бюджетної сфери. Найбільша частина видатків спрямовувалася на охорону здоров'я та освіту.
Понад 26 мільйонів гривень на об'єкти соціальної інфраструктури свого округу, а це Снятинський, Косівський та Верховинський райони, залучив з держбюджету народний депутат Юрій Соловей у 2016 році. Це кошти на будівництво та ремонти дитячих садків, шкіл, спортзалів та лікарень. Значно більша сума – 100 мільйонів гривень – була виділена для головної карпатської артерії – дороги Р-24, яка потребувала негайного капітального ремонту. Ця дорога не державного, а регіонального значення стала єдиною в Україні, яку ремонтували за кошти з держбюджету. Власне, про це та інші результати своєї праці у парламенті звітував перед мешканцями Верховинщини і народний обранець Юрій Соловей.
В Польщі десь на 60-70% вони складаються з власних.
Звіт народного депутата Юрія Солов'я перед верховинцями рясніє фактами та цифрами. І справді, робота проведена чимала. Пан Соловей – депутат активний та впливовий, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань економічної політики, реально відстоює інтереси гірських населених пунктів Прикарпаття. Так, відновлення дороги Р-24, яку, до речі, вдалося відремонтувати за найнижчими в Україні тарифами, вдихнуло нове життя у туристичну галузь Верховинщини. Але депутат не має оббивати пороги міністерств і просити грошей на допомогу, переконаний Юрій Соловей. Тому й ініціював закон про державний дорожній фонд. Згідно із ним, 35% від податку, закладеного в одній літрі пального, йтимуть виключно на місцеві дороги.
Уже починаючи з 2018 року, для прикладу, на вирішення проблеми місцевих доріг Прикарпаття, яке сьогодні має рівно 0 гривень, отримає близько 400 мільйонів гривень. Це означає, що не треба буде ходити з простягнутою рукою і просити «дайте». А це означатиме, що безпосередньо місцеві, в першу чергу об'єднані територіальні громади, отримують необхідний ресурс для вирішення проблеми місцевих доріг. І я вважаю, що цей закон, який нам вдалося з колегами зробити, є одним з ключових, які нам вдалося прийняти в 2016 році.
Конкретно Верховинщина отримає на свої дороги до 50 мільйонів гривень. Ще один важливий для України загалом, а для Прикарпаття особливо, закон про заборону вивезення лісу-кругляка. Це історичний документ, який стимулює деревообробну галузь держави, вважає Соловей. Суттєвим є й ініційований ним збільшення попенної плати за вирубку лісів.
Я думаю, ми поєднаємо це з ДЖЕК.
Ці гроші йдуть до місцевих скарбниць.
Саме мої поправки щодо збільшення попенної плати в 2,5 рази були прийняті Верховною Радою, і сьогодні громади, на території яких Вирубується ліс, отримали додатково до місцевих бюджетів понад 3 мільйони гривень від попенної плати. Для прикладу, село Зелене має сьогодні бюджет більше 1 мільйона гривень, левову частку якого складає саме сплата, попенна плата за вирубку лісів.
Поправка депутата до податкового кодексу знизила у 8 разів плату за оренду полонин, яку влада підвищила у 2012 році і мала б стимулювати розвиток вівчарства у Верховині. Діє також державна програма підтримки тваринництва. Головне, щоб люди хотіли цим займатися.
З моєї ініціативи минулого року було закладено в бюджет 170 мільйонів гривень для реалізації програм підтримки тваринництва. Крім того, у нас працює фонд підтримки агросектору, який також надає безвідсоткові кредити дрібному фермерству. Але, на жаль, я хочу відмітити те, що рівень тих людей, які цими програмами користаються, на дещо низькому рівні. Люди, на жаль, віддають перевагу імміграції, для прикладу, в ту ж саму Польщу, і працюють на полонинах в Польщі, замість того, щоб брати кредити і розвивати хай своє, але своє фермерське господарство тут. Я вважаю, це питання в першу чергу не тільки навіть роботи народного депутата, це питання і роботи органів влади на місцях. Бо, знаєте, ми тільки говоримо, дайте гроші на вирішення тої проблеми чи тої, замість того, щоб ми говорили, а скільки ми інвестицій залучили, а скільки нових робочих місць створено, а скільки, які умови потрібно зробити. От я над цим працюю, щоб працювали програми якраз підтримки і розвитку економіки. Бо я вважаю, що тоді нам не треба буде ні до кого ходити, тому що громади будуть самодостатніми. Якщо в них буде працювати бізнес, якщо будуть робочі місця, відповідно будуть податки, і не треба нам Києва. Ми самі собі наведемо порядок на своїй території.
Утворення ОТГ теж важливий крок. На Верховинщині чудові результати показує Білоберізька громада. Для її потреб вже залучено з держбюджету 2 мільйони гривень. Верховинщина, якби всі її села об'єдналися у громади, додатково могла б отримати з бюджету країни 30 мільйонів гривень, каже Юрій Соловей. За кілька років це б вирішило ключові питання краю.
Що Верховинщина має? Та три напрямки, я вважаю. Перше, однозначно, це туризм. Це всі, хто сьогодні інвестують в туризм, вони правильно роблять. Будь-хто з вас, хто вкладає навіть 5-10 тисяч доларів в туризм, він правильно робить. Цей край має колосальні перспективи в розвитку туризму. Друге – деревообробка. Я вважаю, що деревообробка має перспективу. І третє – це тваринництво в частині екологічно чистої продукції саме в цьому сегменті.
Дві важливі реформи освіти і медицини теж у пильній увазі депутата. За його ініціативи на окрузі провели виїзні засідання представники МОЗ та МОН. Результат – обіцянка створення гірського госпітального округу з центром у Косові та гарантія незакриття жодної гірської школи. Ще один важливий аспект – питання доступності інформації. Йдеться про цифрове телебачення та швидкісний інтернет, якого на Верховинщині досі немає. Депутат каже, домагається виділення 3 мільйонів гривень з держбюджету на усунення проблеми. Його округ специфічний, два райони високогірні і один рівнинний, каже Юрій Соловей. Працювати тут цікаво, особливо коли бачиш результат.
Кожен район, Верховинський, Косівський, Снятинський, має свою специфіку. Навіть попри те, що Гуцульщина якби називається, але Верховинщина і Косівщина – це дві великі різниці, як по ментальності людей, так і по підходу до вирішення тих чи інших питань. Снятинщина – це абсолютно інший, це рівнинна територія, це більш такі інші люди, скажімо так. Але мені цікавий досвід дуже, дуже цікавий досвід, коли поєднується з одного боку край високогірний, край важкодоступний, але край з дуже хорошою перспективою для розвитку, і поєднується рівнинний сільськогосподарський край, який, наприклад, є Снятинський район. Тому можна сказати, що це така мініатюрна Україна. Та.
Крім детального щорічного звіту, депутат щомісяця працює на окрузі, має 3 громадські приймальні, постійний контакт з громадою і дає направду гарні плоди. Край, на який у Києві не надто звертали увагу, тепер отримав нові перспективи розвитку. На Коломийщині знову незвична знахідка. У рунгурських лісах натрапили на людські рештки. Фахівці комунального підприємства «Пам'ять» ексгумували останки 3 угорських воїнів періоду Другої світової війни.
Цей характерний він був для легшення ношення каски під час переходів.
На поясі.
На пояс спеціальний зацеп був, він чіплявся.
Ага, вона така, і вони на поясі носили.
Так. Тому знали, що це характерно, бо німці цього не мали.
Ага, то тільки у них та на касці було це, так?
Тільки мадяри мали.
Кусок противогаза, то саме.
Пошуковці комунального підприємства «Пам'ять» з Івано-Франківська знову приїхали на Коломийщину. І знову у Рунгури. Там у місцевих лісах чергова знахідка періоду Другої світової війни. До слова, за цей рік це вже третє поховання на території Печеніжинської об'єднаної територіальної громади. Якщо раніше тут знаходили рештки червоноармійців, то тепер виявили останки трьох угорських вояків. На ексгумацію запросили директора громадської організації «Угорський культурно-освітній центр» Мирославу Нагірняк.
Ми знайшли жетони, правда, тільки в двох могилах. Ми знайшли зброю, знайшли кістки.
Знайшли особисті речі вояків.
Мирослава Нагірняк каже, що такі знахідки надзвичайно важливі для тих родин, які у війну втратили своїх близьких, бо для них дотепер загадка, де загинули їхні рідні і за що.
Ми й надалі плануємо проводити цю роботу, тому що, по даним, в цій місцевості на Прикарпатті є безліч, дуже багато могил угорських вояків, які тут загинули. І роботи не початий край.
Після дослідження та експертиз рештки вояків перепоховають на кладовищі.
110-річчя від дня народження Романа Шухевича в Музеї історії міста Коломиї з цієї нагоди відбувся День відкритих дверей. Всі охочі могли оглянути експозиційний відділ музею національно-визвольної боротьби. Також присутнім розповідали про легендарного командира Чупринку та показали фільм. А далі всі учасники заходу поклали квіти до меморіальної дошки Романові Шухевичу.
З нагоди 110-ї річниці з дня народження Шухевича наш музей визвольних змагань, який є відділом музею історії міста Коломиї, проводить День відкритих дверей. Навчався в гімназії, спілкувався з простими колегами, друзями, живучи у бабці, маючи величезну бібліотеку, також буде спілкуватися з відомим нам Євгеном Коновальцем, який певний час буде проживати в цій родині. Саме в той час гімназійного життя, проживання в бабці, спілкування з такими видатними людьми, формується він як особистість, вступить у лави української військової організації, стане одним із лідерів гімназійного життя і саме цієї організації, і буде також захоплюватися спортом.
Роман Шухевич – командир Української повстанської армії, це єдиної військової сили, яка боролася за незалежність української держави. І тому ми, українці, повинні вшановувати пам'ять про нього, ну, зокрема і коломияни. І тому от ми здійснюємо таку маленьку акцію, маленьку данину пошани цій великій людині.
7 липня в Коломиї виступатиме народний артист України Віктор Павлік. Ювілейний концерт «Народний дім». 7 липня, початок о 19 годині. І на цьому у нас все. Дякуємо вам за увагу. Значно більше інформації шукайте на сайті ntktv.ua. Хай щастить!